Suzuki Vitara дві тисячі сімнадцятого року, офіційний автомобіль, представлений у нас в автосалоні, VIDI авто з пробігом, в хорошій комплектації, литі диски, літня гума, шкіряне кермо, всі чотири електросклопідйомники. Підключаємо повний привід з блокування, автоматична шестиступенева коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, CarPlay, Android Auto, монітор, камера заднього виду, Bluetooth, підкермові пелюстки доустановлено, підлокотник, доустановлена сигналізація Starline з двома брелками, великий просторий салон, повноприводний автомобіль, економний, розхід палива район шести-семи літрів на сто кілометрів. Також маємо багато інших моделей автомобілів в нашому автосалоні. Чекаємо на вас на більш детальніший огляд і тест-драйв.